І так, всім привіт, друзі! Ви на каналі INDIVOR. Сьогодні ми будемо грати в гру під назвою MITOZA. Во, якщо що, у вас буде надпис на екрані. І давайте зараз ми спробуємо щось із цією насіниною зробити. Як ми знаємо, все в цьому житті починається із вибору. І в нас є вибір: посадити насінину в горщик або зробити з насіння пташку. Стоп, що? Пташку? Хто взагалі цей сценарій писав? Що за ідіот? А, точно, це ж я. Так, давайте, допустимо, натиснемо на пташку. О, яка пташка мила. Привіт. Це моє. Ладно. Давайте, допустимо, у нас є вибір зробити яйце або ще одне насіння. Давайте зробимо яйце. Ой, як її роздуло. Ого. Яйце розміром з пташку. І в нас тепер є вибір: зробити так, щоб воно було віруюче, або щоб воно
Горіло в пеклі.
Ну, давайте, звісно, зробимо його віруючим. Так як я, як не як православний. Так, хоча, ну давайте. Лампочки появились. О-о-о. Фу, яка гадость. Що ти нафіг таке? Це що ти? Це ж пташка мала бути, а не якийсь єнот. У нас є вибір: відкрити цю фігню, що я не хочу робити, або покласти його в якусь корзину з іншими яйцями. Давайте, допустимо, в корзину з іншими яйцями положимо. А, це була не корзина, а слона нога. Ладно, давайте, допустимо, тепер виберемо вазон. Ага, у нас є вибір: удобрити його чи полити обичною водою. Ні, я хочу полити його звичайною водою. Гуль-гуль-гуль-гуль-гуль-гуль. Ой, яка в нас квіточка красива виросла. Так, тепер у нас є вибір: куля для боулінгу або коробка. Давайте ми виберемо кулю для боулінга. Ти що? Так, у нас є вибір: смайлик чи якийсь робот. Що? Давайте робота. А, це телек. У нас є знову вибір: пульт від телека або попкорн. Я виберу пульт від телека. Какашка якась. Чого?
І знову срана насінина. Добре. Добре, я вас поняв. Давайте знову пташку. Ням-ням. Тепер давайте виберемо іншу насінину. Що за? А, це не насіння, це яйце. У нас є вибір. <laughs> Морква вверх чи морква вниз? Ні, ну морква завжди має бути тільки уверх. Запам'ятайте, морква тільки уверх. Все. Тільки вверх. А. Що то багато моркв було. Так, у нас є вибір. Слон чи качка? Я хочу вибрати качку. Мені цікаво, що буде. Ля, яка качечка красива. Вибір: вбити качку чи подарувати їй кораблик. <laughs> Я, ну якби я вже дивився один дуже нехороший фільм із клоуном, який я навіть переозвучив на каналі, якщо не дивилися відео, то подивіться. Тому Пеннівайз все скаже за мене.
На. Держи.
Тому я лучше виберу вбити просто. Не надо, не надо показувати мені це. Що за? Ні, качка повісилась. І знову срана насінина. Добре, добре, не треба біситися. Це лише три довбаних рази. Що тут страшного? Нічого страшного нема. Нема. Так, полити, удобрити. Тільки удобрювати. Ля, яка венерина мухоловка виросла. Павук чи муха? Давайте муху. Мені цікаво, що буде. Хавай її, хавай муху. Ти що? Нормально так. Прихлопну чи дати їй какашку? Чого, блін? Ой, давайте її прихлопнемо. Ну нафіг все це. Ні, ну нормально, блін. Вона з'їла мою квітку, яку я вирощував. Ульо. Я вирощував цю квітку. Тож давайте її прихлопнемо. Ля, вона розмножилась. Убити їх чи налякати? Давайте уб'ємо. Ну, все одно, нащо мені ці мухи? Що за? А, це вистава буде.
Це типа пародія на Гамлета, да? Типа там бути, не бути. Я можу сказати, виступ хороший чи виступ поганий. Давайте скажемо, що виступ був хороший. Мені сподобалось. Мені сподобалось. Уху! Класно! Так тримать, хлопці! Уху! І знову срана насінина! Ні, ну стільки можна мені це сране насіння підсовувати. Давайте знову вазон. Отрута. Тільки давайте тепер павука. Ой. Нормально. У нас є вибір: брокколі чи цукерка. Давайте брокколі. Мені цікаво, що зараз буде просто з брокколі. Ой, качечка. Це типа діти такі, да? Як брокколі. Так, у нас є вибір: олівець чи витерти все це. Давайте витримо все це. І що це? Торт чи ракета? Давайте виберемо торт. Ого, це портал. Тільки не. Я не розумію, я не розумію, я не розумію! <clears throat> Допустим, допустим. Давайте пташечку. Вона похаває насіння. Давайте велике яйце. Давайте тільки тепер демона. What the fuck? Тобто прийшов якийсь баклажан з косою і пробив яйце. Прикольно. Млинець чи морозиво? Я вже не знаю, що мені тут вибирати. По-моєму, тут все буде якось наоборот. Я не знаю, я не знаю. В чому тут логіка взагалі? Давайте морозиво. Я люблю морозиво. Ой, прикольно. І знов сране насіння. Баклажани бігають. Нормально. Нормально. А що це? Господи, в мене гра залагала. А, це типа всі мої кінцівки, які я поки що розблокував. Так їх тут дофіга, альо. Що це? Два рази тикнуть пропустити, зажати трьома пальцями назад. Що, реально? А ну, допустим, в пташку. Реально можна так пропускати і назад робити? Прикольно.
Прикольно. Вазон. Полити. Ми його полили. Тепер вибір. Куля для боулінгу чи коробка? Я виберу коробку цього разу. Ми її засуну в коробку. Все, продаємо тебе. Розфарбувати чи порізати? Звісно, розфарбувати, щоб її купили нормально. Все, ти тепер жити там будеш. Якась піраміда і ведмідь. Давайте ведмедика виберемо. Буде Маша і ведмідь. Любити чи не любити? Не любити, звісно, на що воно тобі? Ні, не в тому смислі мав на увазі. Ля, уничтожив просто все навкруг. По-моєму, нормальні ведмеді так не роблять. Чи це я просто нічого не розумію вже в сортах тварин? Ладно, давайте, допустим, полємо нашу рослинку. І тепер розіб'ємо. Да. У нас тепер є вибір. Смайлик. Давайте зробимо смайлик. А, це ми на кулі б намалюємо. Прикольний якийсь такий. Чого ти такий страшний? Шляпа чи мозок? Давайте шляпу. Ну нафіг. Ну тут тепер хоч є якась логіка. Яблуко і гарбуз, ми це їмо. Давайте я, допустим, виберу гарбуз. Тикай. О. Мене гра залагала. А, ні. What? Як? Як? Що за фігня? То есть наша куля скинула капелюх, звідти вийшов кролик з морквиною, який як чарівник перетворив її кулю в гарбуз, відкрив гарбуз, заліз в гарбуз, і все це вибухнуло. Нормально, нормально. <laughs> Так, виберемо давайте пташку. Хавай. Маленьке яйце. Я казав, що морквина завжди має бути уверх. Ну давайте цього разу я скажу, що морквина має бути вниз, бо ми живемо в якійсь паралельному всесвіті. То давайте морквину униз. Давай. Сніговик якийсь. Прискакав заєць на кулі, і ми його маємо або протикнути цвяхом, або спалити. Я не хочу цього робити. Давайте цвях. Ой, який язик. Не надо. Тільки не.
Знову сране насіння! Давайте пташку. Знову маленьке яйце. Морква вниз. Так, ти мене дістав, кролик. Я тебе спалю. Ні, я вбив кролика. Що я наробив? Ну нащо ж ти нас покинув? Ой, стать! Я замість тебе ляжу. Ну ладно. В принципі, нормально. Давайте знову пташку. Так ти, бляха, у мене гра чогось лагає, я не знаю чому даже. Давайте знову маленьке яйце. Морква вверх, але давайте тепер виберемо слоніка. Ой, ля, яка морквина гігантська. Давайте. Ну, давайте ми це зробимо вверх, ну, чом би і ні, якби, хай воно все вверх буде, <laughs> допустим. Ля, ми її обв'язали. І знов срана насінина. Клас, клас. Давайте знову пташку. Маленьке яйце. Морквину. Качку. Але давайте ми зараз не будемо її вбивати, а давайте корабліки. І. Нічого собі її роздуло. Дякую. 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 Ой. Давайте виберемо вазон. Польємо його цією жижею. Муху. Але давайте їй тепер пропонуємо. Да. Все, ми її. Я це заблюрю, по-любому. Я це заблюрю. Так, у нас є вибір. Дати їй кабачок або вишні. Ні, я не хочу, щоб це було вже за межами, давайте вишні. Наверно, лучше їй треба було би дати той сраний кабачок. Знову. Але давайте польємо. Коробка. Але давайте її тепер розріжемо. Бляха, у мене чогось гра лагає постійно. Розрізали. Оба. Все, оце в нас нюхач. Давайте полити або понюхати. Звісно, понюхаю. Ой, як пахне вкусно. Ну ти тварь, чи ти тварь, гра. Під чим розробники сиділи, поки цю гру робили? Давайте знову вазон, польємо. Боулінг. Телек. Але давайте тепер попкорн. Я хочу похавати під попкорн. Що за.
Тут може бути хоч якась кінцівка не зв'язана з цим сраним насінням? Господи, ну це нереально цю гру, навірно, пройти. Полити. Куля для боулінгу. Смайлик. Але давайте тепер мозок дістану. Ой, ля, зараз відкриємо. Фу, яка гадость, можна на нього потикати, типу. Жалко. Жалко, ні. У нас є тарілка і дзвінок. Давайте дзвінок. Це типу такий дзвінок на ресепшені. Тільки не надо. Ну, риба офіціант принесла вишню боулінговому шарику. Оцей боулінговий шар їв цю вишню. Може, це я щось просто не розумію, чи це гра мене не розуміє, я не знаю. Ми знов цих мух прихлопнемо. Але давайте цього разу ми їх налякаємо. Що за сатанізм, алло? Вон отсюда, розбійники. Що за сатанізм? Да-да-да, валіть отсюда. Ну і знов, конечно, сране насіння, ну чом би і ні? Чом би і ні? Мені ж це тільки в удовольствие дивитися на сране насіння. В чому прикол цієї гри? Я не розумію. Ну як, от, допустим, її пройти? Ну я захлопнув їх. Так, давайте ми зараз їх <clears throat> знов той самий виступ. Але давайте зараз скажемо, що виступ поганий. О, виступ поганий, вон зі сцени, негодні. Ладно, я на це заслужив. Я не розумію даже, де ми. Якась підлога кам'яна, все темне навкруг. В чому сенс взагалі цієї гри? Давайте тепер поллємо квітку. Ой, ля. Ой, слоник. Я не розумію. Ну, я не знаю, що мені вже говорити. Я вже просто не знаю. Це не гра, це просто якась машина для шизи. Я скоро сам шизою поїду, алло. Давайте знову вазон. Капнули. Павука. Але давайте тепер конфеты. Ну що це? Ну це хіба нормально? Вампір чи зуби? Давайте виберемо звичайні зуби.
Давайте зубки полікуємо. Ага. Ви з'їли приладдя і лікаря, алло. Чи ж? Не смійте навіть сюди приходити в наступний раз. Давайте пташку. Маленьке яйце. Морква вверх. Велика морква вверх. Але тепер давайте нарізно. Все, вони. Ля, тут є корона. Ні, ну звісно, я виберу корону. Я ж король, по мені що, не видно? Я король. Я король, по мені не видно чи що? Ля, яка рибка на унітазі. <laughs> Рибка на унітазі, прикольно получилось. Золота рибка на унітазі. Ну нащо? Ну ти тварь чи ти тварь? Нащо ти лопнуло? Ой, я не знаю, що мені вже думати про цю гру. Давайте знову пташку. Давайте велике яйце. Давайте янгола. Минулого разу я вибрав слонову ногу, але давайте зараз виберемо оцю відкрите яйце. А, получилось щось на зразок матрьошки, да? Ладно, ладно. Вазон. Полити. Коробка. Розфарбувати. Розфарбували. Але давайте виберемо тепер цю піраміду. А, це вулик. У нас є вибір. Якесь дуже дивне сонце і куля. <laughs> Це типа відсилка, да? Там ванна. Так, ну тільки не надо. Не надо. Ну ти твар чи ти твар? Я не понимаю. Давайте вазон. Полити. Куля для боулінгу. Телевізор. Нащо я все це робив, я не знаю даже. Пташка. Велике яйце. Баклажан, демон. Але давайте тепер виберемо оцей млинець. А, це не млинець! Це типа яма, це я просто неправильно поняв. Хмара і молоко. Що? Як це взагалі зв'язано між собою? Давайте хмару.
У нас є вибір: дощ чи блискавка. Ой, точніше, парасолька. Давайте парасольку. Так, у нас пішов дощик, все хорошо у нас. Не, ну тільки не треба. Дякую, дякую, дякую. Знов сране насіння. Господи, коли я відкрию вже справжню кінцівку? Ну от просто, ну це ж неможливо терпіти, коли в тебе постійно на екрані одне й те саме. Ну давайте пташку. Маленьке яйце. Моркви уверх тільки мають бути. Давайте слоника, ще більша морква. Розріжемо цю моркву зараз. Але давайте зараз виберемо оці штуки. Це якісь кубики, навірно. Ого, я виграв насіння. Ну що ж, давайте поки що на цьому, друзі, закінчимо. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, поки мій дід не оформить вас за таку нахабність. Ставте свій чоловічий палець уверх. І ми обов'язково зустрінемось в наступній серії. Обов'язково мені ще напишіть коментар. Я обожнюю їх читати. Ну а ми з вами зустрінемось у наступному відео. І обов'язково зустрінемося у наступній божевільній відеогрі. Бувайте! Уху! Let's go!